Всім привіт! Сьогодні приготуємо по-справжньому літній десерт за лічені хвилини у приготуванні. У нас сьогодні молочно-шоколадне желе з крихтами печива і сезонними ягодами. У мене сьогодні з малиною. Тож розпочнемо. Желатин залити водою. У мене двадцять п'ять грам желатину. Беру п'ятдесят мілілітрів води холодної і перемішуємо. Все, залишаємо на декілька хвилин для набухання. Поки желатин в нас настоїться, ми беремо молоко. У мене тут пів літри молока, беремо цукор три столових ложки і перемішуємо на середній вогонь і доводимо до кипіння. Молоко гаряче, цукор повністю розчинився. На цьому етапі я додам трішки ванілі для ванільного присмаку. Перемішуємо. І тепер до цієї молочної суміші додаємо наш набухший желатин. Перемішуємо. Так як у мене желе буде і шоколадне, і молочне, тому я зараз на цьому етапі розділяю на дві однакові кількості. І в одну частину я додаю какао. У мене тут дванадцять грамів. Шоколадна суміш вже готова, і тепер ми розливаємо наше желе в порційні форми. У мене ось такі а, округлі, прозорі формочки. Зараз будемо розливати. Наливаю небагато, так як це в мене желе буде пошарове, одне шоколадне, інше молочне, тому наливаю небагато. Інші дві формочки вирішила зробити перший шар саме молочний, трошки пограюся. Вирішила удосконалити трошки своє желе і в шоколадне желе в перший шар я додаю будь-яке, можна взяти цукрове печиво, можна взяла, взяти дріпси шоколаду, це вже за вашим власним бажанням. У мене було цукрове печиво, то я вирішила трошки докласти в желе для різноманітності пару штрихів. А в молочну я вирішила додати для декілька яскравих фарб у вигляді малинки. Дуже яскраво і по-літньому ягода надасть деяку кислинку, і це буде дуже смачно в поєднанні з молочним желе. Ставимо наше желе в холодильник для того, щоб застиг перший шар. Перший шар вже у нас охолонув в холодильнику, і ось так виглядає. Погляньте, яка краса у нас з вами вже вийшла, вже можна смакувати, але це не, не все ще. Тому в мене, пам'ятаєте, вирішила, що буду готувати а, пошарово, тому ми заливаємо так само. Але тепер будемо на перший шар білий заливаємо шоколадним.
І так само печиво викладаємо. Так, і додамо так само малинку ще. Молочний шар робимо на шоколадний. І яскраві нотки нашу малину. У мене, до речі, перший шар в холодильнику простояв лише одну годинку і вже так швидко, бачите, і охолонув. Тому цей другий шар, я думаю, так само швиденько охолоне і можемо ласувати. Що, пройшло ще півгодини після того, як ми з вами зробили другий шар нашого желе, і ось така краса, неймовірна, у нас з вами вийшла. Як бачите, дуже простий, легкий рецепт у приготуванні, нічого не треба випікати, не потрібно використовувати якихось девайсів кухонних, все змішати і поставити до холодильника. Єдине дочекатися до того моменту, поки желе охолоне. Що, який будемо пробувати? Гадаю, що це який з печивом і з малиною зверху шоколадне желе. Розпочнемо дегустацію нашу, так би мовити. Мені цей десерт нагадує смак дитинства, коли мама готувала желе, але це така сучасна вже версія, коли ми додаємо різні ягоди або печиво, або якісь додатки для того, щоб урізноманітнити. Дуже смачно відчувається кислинка від малинки. Оце чудове поєднання і такий гарний варіант, коли ми використовуємо в желе, в желе саме сезонні ягоди. В даному випадку ця кислинка від малини з чудовим поєднанням печива і поєднання шоколаду і молочного смаку. Таке враження, що ти окунувся в дитинство, смакуєш оце желе з дитинства, яке дуже таке ніжне, як суфле. Чимось мені оцей шар молочний нагадує присмак як панакоти. Ось таке якесь враження в мене, як смакуєш чудовий десерт такий ніжний. Обов'язково спробуйте його приготувати. Він в міру солодкий, поєднання і шоколадного шару, і молочного шару, і з сезонними ягодами – це дуже смачно.